День закоханих, так хочеться дива, щоб валентинки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, кохання і мир, разом мама і тато.
Із Днем Святого Валентина ми щирі шлемо вам вітання. Ви бережіть себе, і хай переможе Україна. Найбільше маємо бажання.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ, у формі Зе Ес У, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З днем закоханих тебе, козаче, захисник, герой, історія моя й твоя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо ви обрали праведну стежину – визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце – ваша правда, рідне захищаєте, усе своє. Переможете ви ворога, виженете ката. Ми народ, ми нація, ми є.
Синьо-жовте серце – ваша віра, і Господь нехай благословляє, хай дає здоров'я вам і сили, від біди, від кулі захищає.
Синьо-жовте серце – ваша совість, бо не даєте перетворити землю на руїни. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів України.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість. Серце ж ви віддали своє державі.
Синьо-жовте серце – ваша пісня, з ваших уст величні оди линуть Слобожанщині, Буковині, Поліссю, про народ, про боротьбу, про Україну.
Синьо-жовте серце – ваша криця, бо лише такі, як ви, палкі герої, землю захищають, як годиться, закриваючи дітей своїх собою.
Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні – справжні патріоти, люди з синьо-жовтим гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Україну підняли нашу з колін. Віримо, що радісно заллється перемоги синьо-жовтий дзвін.
За серця ваші, хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. З Днем Святого Валентина, наші рідні, Зе Ес У – найкращі люди на землі.
Я дарую вам своє сердечко, наші янголи-охоронці. З Зе С У ви найкращі.
Моє серце належить вам, герої. Віддаю вам своє серце, наші найкращі Зе Се У.
Моє серце б'ється на вашу підтримку, горді лицарі світлу.
Твій оберіг – наша любов.